Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати. Дніпро. Сподіваюся, всіх все добре. Тримайтесь. Ніч важка, але подивимося, що далі. Не планувала вас зараз дивитись, думала пізніше, але ну, вже ж біда прийшла, треба дивитись далі. Давайте, не забувайте підписуватись, дивитись, як сонечко світить. Під відео прикріплю, дуже прошу. Нас попросили, ми вже на 63-ю бригаду з вами збирали, нам вже звіт відправляли. Зараз просять допомогти їм, залишилось закрити збір 5 тисяч. Якщо ми з вами по 10, по 20 гривень закинемо, ми його закриємо. І люди куплять, у них з машиною біда, це Донецький напрямок, БК возити, ви знаєте, в кого служать хлопці, резина летить, машини летять. Дай їм Бог здоров'я, що вони вже, я знаю цих хлопців особисто, бо ми багато їм допомагали свого часу, ну, від нашої родини. 3 роки вже люди на службі, і я просто дуже довіряю. Звіт буде. Дай Боже, щоб було кому звітувати. Тому я вас дуже прошу, посилання на банку під відео, просто дозакрити. І все. І вони вже куплять, бо вони вже другий тиждень. Дивимося. Дякую всім. Хто не може, долучайтесь до лока, у нас є, ми також виставляли дівчаток, то в інстаграмі просто зробіть посилання. Все розумію, все розумію. Самі такі, самі з Харкова. Такий настрій сьогодні, знаєте, і когось от, давайте поговоримо. Я думаю, сьогодні буде етер, мої хороші. Підемо в етер. Тому що таке відчуття, що нам всім треба якісь зцілюючі етери, знаєте, що вже з енергіями треба відновлювати. З одного боку, ці енергії можуть казати про те, що і країна йде до відновлення, тобто відкривається шлях, да, щось буде. От нема такого відчуття у вас, що я вже хочу рости, я хочу нові можливості, я хочу дихати. Є таке, я вибачаю, що я дуже довго часу у вас забираю, але от чомусь з вами мені сьогодні хочеться от у вас це запитати. У вас нема відчуття, що от не те, що не страшно, далі йду, от як нібито от є можливість вже, я відчуваю її, це класно, тому що вона буде. Це такий стан, тримайтесь за нього. Бо по Дніпру показує, що Ну, вас будуть показувати, намагатися якусь справедливість здійснити через обстріл останній. Але він не останній. Через крайній, але він не останній. Бо йому треба діти. Йому треба шлях, і він буде прокладати. Він хоче вийти на адмінконтроль, закріпитись і далі йти. Це буде його перша ціль. Але вона пуста. За карту місяця він не пройде. У вас вдача йде, у вас, але діти страждають в області. Так, в області. Знаєте, як от постійно показує, гуляють у дворі. Вдень також є загроза. Приїдуть до вас, поговорять, або з питань реінтеграції. Жінка якась наша, внутрішня особа українська, яка пов'язана з людьми, з біженцями, з ВПО. Давайте, як правильно нас називати, да? Але це буде просто розмова. Когось повернуть. Дніпро, чекайте. Але мені йде, що і цивільні можуть повернутись, тобто обмін може бути. Чекайте. Дніпро, найближчі дні. Знову страшно. От знову іде карта родова, оця родова. Це значить, що він повторює сценарій, що воно гучно падає. Передбачені цілі, а ви вже казали, карта прокляття. Не остання страшна подія. Є можливість збити, є можливість десь в парку, в центрі, ну, щоб впало. Але він не дурний ворог. Він збере ще, яка, чомусь кажуть, ще літаки і ще завдасть удару, якщо оце не вийде, перша атака. Я хочу жертв. І я хочу руйнувань. Велика концентрація вказівок на сильну атаку. Дніпро. Я бачила відео, як, ну, що було, відбувалося у вас вночі. І мені постійно йшло, що до води, до центру, десь до води він іде. І от, ну, я бачила, як показують, да? З одного берега дивимось на інший. Зараз схожа ситуація, але він не концентрується знову на якійсь цілі. Зрозумійте, він просто падає. От наскільки глибоко вглиб міста може влетіти, і воно падає.
Дніпро найближчі дні. Передмістя і якийсь об'єкт інфраструктури наводять, але ви можете збити, наводять люди. Дніпро найближчі дні. Район біля води. Із води заходить. Вогонь по місту, смерть по місту. І на фронтах тисне, щоб дійти до адмінкордону і далі. Таке відчуття, що вони поспішають, що їм треба швидше, тому воно інтенсивніше стає. Але тут показало, припиняться обстріли Дніпра, квітень треба дивитись. Тут може бути такий момент, що менше буде в місто влітати. На підльоті до міста можуть ліквідовувати цілі. Є така можливість, будуть намагатися її реалізувати. Павлоград найближчі дні. У вас є відчуття, що ви наступні, або відчуття, що от щось буде. Тому що вже бахало, да? Так вже бахало, ми вже знаємо, коли що, яка погода, от щось таке. У вас не перший раз показую, там, де можна піти сісти, поїсти. Ну, я так думаю, це кафешки, ресторани, якісь готелі, якщо вони є. Ну, от щось таке ж, де можуть їсти багато людей. По Павлограду буде атака. Передмістя, якась така споруда. Подвійного призначення у них ціль. Може, не завод, знаєте, але воно не житлове. А далі ближче до центру. Павлоград. В районі діти постраждають. А що у вас може детонувати? Що ще здетонує? Ні, він не заспокоюється. Дивіться, дивіться по попередженнях, і особливо, якщо пишуть, іде на район, то або там повз вас, така можливість, що не повз пройде. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Є об'єкт, який ми повинні захистити, бо ворог має цілі там бити і руйнувати. Дивіться, де впаде поруч. Може, з греблею впаде, з мостами там, що у вас є. Да. Він думає, там ППО десь.
В районі знову житлова забудова. Кам'янське. Дивіться, де впаде поруч, і це буде його ціль. От важливий об'єкт. Нічого не пишіть в коментарях, я забороняю. Ніякі там цілі, не де впало. От почули і забули. Угу. Просто щоб ви знали плани. Він підсвітить, він як пристрілюватись буде. Кривий Ріг. Сьогодні щось я затягнула. Кривий Ріг. Я вас рада бачити. Обман іде всередині міста. Дивіться, вашим і нашим. Дуже цікава ситуація. Тут можуть бути люди, які українці, але працюють на ворога. Якась група людей. Дивіться, щоб терактів не було. Угу. Обережно, тому що показує, що в місті неспокійно, окрім обстрілів, є якийсь обман від влади, що ми допомагаємо, ми все робимо, допомоги немає. Тобто на якісь побутові цілі. Нас це не цікавить. Ми через оцю подію дивимось далі. Ви втомилися, бо б'є і б'є, і я знову ж кажу, райони будуть дуже схожі. Місця накатані в нього вже, обстріляні, пристріляні, да, це правильно казати. То військові кажуть якось по-своєму. Хочеться, ну, тепло і хочеться спокою. По вам будуть якісь гарні новини. Щось повинно змінитись, квітень будемо дивитись, але зараз повторення сценарію показую. Давайте. Може, підсвітить цілі. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Що показало? Іде атака. Дивіться, два види зброї. Це не тільки дрон. До центру йде. Ви збиваєте прильот. Знову промисловість, інфраструктура, можливо, район так має назву. Знову. Але от я якби бив отут одна споруда, а от там, де ще є поруч, от я туди тепер ще спробую. Ні, в районі також дуже гучно. Але район якось більш мовчать, навіть якщо впаде, таке відчуття, що не все нам скажуть. Там ворог атакував, а що саме зруйноване, подвійного призначення об'єкти пішли. Це знаєте, коли там склад, але ми не знаємо, що за склад, або нежитлове. Ото буде прям вибивати.
Не знаю чому. Кривий Ріг найближчі дні. Ні, атака така. Я от сказала не житлове, ви можете зараз видохнути, знову показую, бачите, два види зброї. Ви можете видохнути, що в будинок не влетить. Іде великий вогонь, він іде на центр, туди, от прям серце хочу бити. І це не означає, що він будинок не пошкодить. Є загроза для дітей, є. А б'є по інфраструктурі. Далі. Нікополь найближчі дні. Ситуація не змінюється, ви мені самі кажете, Аня. У нас все стабільно погано. Хтось приїхав, щось видивляється. Якась буде помста ворога. Дивіться, що будуть за новини по тому берегу. Знаєте, як може бути? Що от піде активний наш вогонь на той берег, і вони просто вдень вдарять там, де соціальна інфраструктура. І ще до вас скажу, хтось приїде подивитись ситуацію оперативно. Марганець найближчі дні. Дрон висить, видивляється, як рухаються, як ми рухаємось, як люди ходять. Дуже передмістя гучно. Прям дрони висять. Марганець. Раз обстріл, два, три. Також діти. Тут взагалі таке відчуття, що не можна. Дівчата, хто такий комплекції, як я така, я висока. І, коротше кажучи, якщо ви так збоку можете бути схожі для дрона на чоловіка, будьте обережні. Таке відчуття, що вони будуть впальовувати якихось конкретних, ну, людей однакового типажу. Можливо, вам це дивним здається, але от так мені показують. Ну, чоловіків полюють. Тому я також люблю спортивний костюм. Там капюшон можемо, да, кепку можемо. Вони ж не бачать з дрончика так прям всі подробиці настільки. Угу, будьте обережні. Що можете просто не розуміти, що до вас щось підлітає. Подивитися. Біля ринку, мені кажуть. Ну, так кажуть. Ще побачимось. Квітень будемо дивитись. Тримайтеся.